І ще що цікаво, там ще є можливість, тобто сонячні панелі, мережа від держави, генератор. І у тебе все отак воно зациклено, в тебе інвертор це все коригує. Тобто, якщо, наприклад, виключається світло, от зараз зима йде, не знаю, там з відключеннями, як у нас буде, яка ситуація. В тебе виключається світло, поки там запуститься генератор автоматично, в тебе є пауза, в тебе є пікові оці стрибки, коли воно там генератор запускається. А тут такого нема. Коли світло тухне, воно раз різко переключається на акумулятори, і в тебе вже пішло з акумуляторів в мережу. У тебе світло, ну, взагалі не гасне. Якщо навіть акумулятори розрядилися, світло ще немає, він автоматично запускає генератор, генератор питає акумулятор, акумулятори віддають на готель. Світло, якщо є з панелей, він додатково питає ці накопичувачі з панелей. І отак воно постійно переключається, сортує, робить так, щоб тобі було вигідно. Дуже цікава штука. Коштує теж цікаво, тому що є різні ціни, плюс доставка, розтаможка, це все. Але для великих підприємств така система дуже, дуже дасть багато економії і енергонезалежності. Плюс в тебе там перепадів нема, багато людей, кого погоріли всякі плити, духовки, холодильники, коли ж це виключається, включаються ті генератори. А ще є генератори ж багато поганої якості, які там видають набагато менше, набагато більше вольтаж, нестабільний вольтаж, він там пригає, як генератор гудить, і також вольтаж твій подається. Тому ось такі штуки. Завтра познімаю відео, покажу вам, як воно виглядає. Там така махіна.